Всім привіт! З вами ZBROYARI. Сьогодні ми поговоримо про модифікації для ваших гвинтівок. Ось, наприклад, ці дві заглушечки були мною розроблені саме для А К С У. Навіщо це потрібно? Справа в тому, що багато хлопців працює в полі, в багнюці, і, звісно, коли не йдуть бойові дії, треба зробити так, щоб ваша гвинтівка була чиста, а саме ствол, і туди нічого не попадало, тому заважає попадати бруду. Ну і, звісно, для звичайного А К сорок сім або сімдесят чотири також є ось такі дві заглушечки. М'ягенький матеріал, класно одягаються, класно знімаються, жодних нарікань. Також для М шістнадцять ми розробили ось такі цікаві також заглушечки на штатний дульник. Ну а сьогодні я хочу вам презентувати ще дві цікаві заглушечки на також дуже класну гвинтівку від чеського виробника Чеська збройовка. Ви, мабуть, вже догадалися, це C Z BREN два. Дуже крута гвинтівка, реально, мені вона дуже подобається, навіть більше, ніж М шістнадцять або М чотири, там А один і так далі. Тому що вона під калібр НАТО, вона дуже класна, дуже зручна в усьому, скажімо так. Єдине, що їй не вистачає, це, ну, звісно, ось такої заглушечки на дульник. Тому що, всі ми розуміємо, багнюка, вона е, нікого, як кажуть, не щадить, <laughs> і тому без ось таких заглушечок вам не обійтися. Ставимо на заводський дульник, і ваша зброя в безпеці, е, ваш ствол. Тому беріть, замовляйте, я додам на наш сайт зброярі крапка ком крапка ю а, переходьте та вибирайте, що вам цікаво. Для іншої зброї у нас дуже багато різних модифікацій, окрім ось цих заглушок. Тому заходьте в прайсик і дивіться. Під відео скину, а, оп-, опис та посилання на наш сайт. З вами було ZBROYARI. Бережіть себе.